Мої вітання. Пауза у чемпіонаті поступово підходить до свого завершення, а це означає, що повертаються матчі У П Л. І вже цієї неділі на виїзді ми зустрічаємося із Кривбасом. Ми знаємо, що ви полюбляєте такі випуски, коли можна зазирнути за лаштунки, побачити, як команда працює щодня, відновлюється та готується до зустрічі із новим опонентом. Тож у цьому випуску ми також поспілкуємося із гравцями, які проходять відновлення після пошкоджень, також з нашим головним тренером Олегом Миколайовичем Шандруком про те, як пройшли ці два тижні для наших футболістів, ну і, безумовно, з футболістами, які зовсім нещодавно повернулися з табору збірних. Андрію, ти повернувся до нас після розташування збірної Молдови, де провів справді дуже сильний матч, зробив багато важливих сейвів. Чи можна назвати цей поєдинок одним із найпам'ятніших за збірну Молдови?
Наверно, можна назвати найпам'ятнішим, тому що повний стадіон був, багато людей. Але то, що нема результату, тому якоїсь ейфорії нема.
У штабі збірної Італії працює легендарний Джанлуїджі Буфон. Чи вдалося тобі перетнутися з ним, можливо, навіть поспілкуватися?
Ну, поспілкуватися ні, а так просто він підійшов після гри, сказав браво і все.
Влітку в нашого опонента відбулися важливі зміни. Клуб очолив Патрік Ван Леуен. Також цей поєдинок пропустять двоє гравців основного складу Кривбаса – це Олександр Кемкін та Єгор Твердохліб. Наш опонент вирізняється своєю прямолінійністю та креативністю у фазі атаки та нестандартними рішеннями в обороні. Після травма в матчі проти Оболоні була доволі непростою. Як ти себе зараз почуваєш?
На щастя, дуже добре, дуже швидко відновлююсь.
Працюєш в загальній групі чи ще маєш індивідуальну програму?
По індивідуальною програмою тренуюсь, хочу сказати, дуже важко. Максим Вікторович негідник.
Чому багато завдань важких дає?
Дуже багато завдання дає, приходиться багато бігати.
Багато вболівальників писало нам в соцмережі, що вони чекають твого повернення на футбольне поле. Що хочеш їм, можливо, передати від себе?
Дякую вболівальникам за ваші теплі слова і підтримку.
Я дуже багато працюю, щоб скоріше вийти на поле.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість, Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Ця пауза вийшла для команди справді насиченою. Хлопці встигли перезавантажитися, відпочити, а далі повернулися до повноцінної роботи. Першою подією під час цієї паузи стала зустріч із медіакомандою «Профан». Абсолютно новий досвід як для нашого клубу, так і для міста. Водночас зазначу, що цей поєдинок став повноцінним контрольним спарингом для нашої команди. Ми стали першими, хто зіграв подібний матч в нашому місті. Як вам сам формат цього протистояння? Що для себе цікавого підмітили?
Ну, на тому етапі, звичайно, позитивно. Ми якраз зібралися після вихідних, і це хороший був спаринг якраз в емоційному плані. Це для нас новий досвід, для вболівальників. Чудовий футбольний матч вечірній після робочого дня. Тому я оцінюю цей досвід позитивно і для команди в тому числі.
Як би ви оцінили рівень медіафутболу, з яким зіткнулася команда?
Важко говорити по одній грі. Наскільки я розумію, це сама краща команда виграла там чемпіонат чи кубок. Я розумію, що там є Морозюк, одного цього прізвища достатньо зрозуміти, що кваліфікації там вистачає. Зрозуміло, що інтенсивність гри, фізичний стан не той рівень, але розумію, що там є гравці, які можуть якісно впливати на перебіг подій на футбольному полі. Тому досить непогана команда.
Ну, а наступний контрольний спаринг відбувся вже на виїзді проти більш серйозного опонента, а саме команди «Полісся». На превеликий жаль, результат матчу виявився не на нашу користь, але, власне, цей поєдинок дозволив тренерському штабу побачити головні моменти, над якими потрібно попрацювати при підготовці до нашого наступного суперника.
Після Полісся тут якраз чудовий спаринг, дійсно, це вже безпосередня підготовка до важливої, надважливої сьогодні гри з Кривбасом. І дуже хороший спаринг. Ми дали фізичне навантаження перед грою, плюс в контексті гри досить непогано награли ті моменти, які тренували в тренувальному процесі. Тому після гри з медійною командою Полісся це вже, скажімо так, наближена гра до чемпіонату і з хорошою інтенсивністю, тому також дуже позитивно, багато інформації. І вже безпосередньо під підготовку до гри з Кривбасом.
І, власне, наступний тиждень став максимально інтенсивним. Активна підготовка, робота над деталями – все, аби якомога найкраще підготуватися до зустрічі у Кривому Розі.
Дійсно хороший настрій, команда тренується, готується, хлопці з великим бажанням чекають наступну гру, хочуть і надалі перемагати. Тому тільки з такими думками ми готуємося до гри.
В минулому поєдинку червоно-чорні здобули переконливу перемогу з рахунком три нуль, тож на позитиві та з вірою у власні сили ми вирушаємо до Кривого Рогу. Ну і, друзі, пам'ятайте, що ваша підтримка відчутна навіть на відстані, тож вболівайте і підтримуйте нашу команду. Ну а з вас традиційна вподобайка і всім па-па! Дякую, що додивилися цей випуск до кінця.